Величезний, величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера Віталік Venturino. І ми сьогодні подивимось акції знижки в магазині А Т Б на побутову хімію. Дякую вам за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Зверніть увагу, хороша знижка, дійсно хороша ціна, в інших магазинах дорожче. Лінор об'ємом сімсот мілілітрів. Зараз він по сто гривень в магазині А Т Б. А, є різні аромати. Капсули Персіл Колор тринадцять штук двісті дві гривні. Заокруглюйте копійки до більшого. Подорожчав, бачу, Ваніш, ось цей хороший дуже засіб, мені подобається, п'ятсот мілілітрів сто двадцять гривень. Є ось такий Ваніш на один або два рази, е, кришталева білизна, підсилювач прального порошку двадцять чотири вісімдесят, тут сто мілілітрів. Трішки дешевше є відбілювач без хлору, ось такий Персоль, а, двісті грамів, двадцять гривень вісімдесят копійок. Тільки в А Т Б Велс кисневий відбілювач кілограм сто двадцять сім вісімдесят. А знижка на Аріель Аквапудра а, вагою два сімсот триста шістдесят чотири гривні. Зі знижкою порошок Персіл Колор триста грамів п'ятдесят сім гривень. Гіпоалергенний засіб для прання літровий сто вісім вісімдесят. Хороша знижка на ось цей гель для прання Шим, тут літр вісімсот, а універсальний засіб сто тридцять чотири сімдесят. Універсальний гель для прання літр п'ятсот сто три шістдесят. Wash and Free гель для прання, тут чотири кілограми двісті тринадцять гривень. Гель для прання Wash and Free універсальний вагою, а, два сто сто дев'ять п'ятдесят. Для прання капсули Лоск п'ятнадцять штук, Колор сто вісімдесят п'ять шістдесят. В акції Tide порошок для ручного прання тридцять вісім дев'яносто триста грамів та Tide для кольорових речей сорок сім п'ятдесят. Зі знижкою Гала триста грамів, автомат тридцять вісім гривень. Гала порошок для ручного прання також триста грамів тридцять три гривні. Гала порошок для прання вагою два сімсот двісті вісімдесят чотири. Мило для дитячої білизни Маестро, тут сто сорок грамів, тверде п'ятнадцять гривень. Порошок Савекс вагою чотири з половиною кілограми, преміум чотириста чотири гривні. Порошок Савекс вагою три кілограми двісті вісімдесят п'ять гривень.
Він такий важкий, мені одною рукою незручно. Ось цей Грюнвальд вагою три з половиною кілограми для прання в пральних машинах. Зараз дуже на нього хороша знижка сорок відсотків, сто дев'ять гривень. Савекс преміум триста грамів сорок гривень та тридцять копійок. А ось такий сорок дві гривні. Дивно, але тут написано чотириста грамів, а на упаковці триста. Порошок для прання Wash Color п'ятдесят чотири гривні, тут п'ятсот грамів. І також зверніть увагу, хороша ціна на порошок Грюнвальд вагою чотириста грамів для автомат машин та для ручного прання двадцять чотири гривні. Власники карти А Т Б, ви можете придбати ось такі капсули для прання для кольорових речей дванадцять штук, капсули старт за сімдесят одну гривню. Порошок для прання Грюнвальд вагою чотири кілограми двісті сорок п'ять. Туалетне каченя ДАК дев'ятсот мілілітрів сто тринадцять п'ятдесят. Доместос літровий в магазині А Т Б сто двадцять шість гривень майже. Порошок Спліто універсальний на автомат машини півтора кілограми шістдесят сім тридцять, зараз непогана знижка. Для прання Wash and Free п'ятсот грамів двадцять вісім шістдесят. Літровий Фейрі в А Т Б коштує майже сто двадцять дев'ять гривень. І також можна придбати маленький півлітровий за шістдесят дев'ять гривень. Фейрі Pure and Clean чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів тридцять сім двадцять. Мийний засіб «Розумний вибір», є декілька ароматів, є океан та є бузок по п'ятнадцять п'ятдесят. А тропічний – це, мабуть, новинка. Пахне тропі-, тропічною хімією. Зверніть увагу, Онікс гель літровий зі знижкою сорок відсотків сорок дев'ять гривень. Також зараз зверніть увагу, знижка на Сіф антиналіт спрей п'ятсот мілілітрів шістдесят вісім гривень. Також в акції Сіф спрей антижир п'ятсот мілілітрів, таку саму ціну шістдесят вісім гривень. Та крем для чищення Сіф п'ятсот мілілітрів шістдесят гривень.
Засіб для миття посуду день у день у запасках по п'ятсот мілілітрів, два аромати на вибір, двадцять два тридцять. Містер Мускул для прочистки зливних труб тридцять сім сімдесят. Зі знижкою можна придбати стікери миючі в унітаз. Тут три штуки, двадцять вісім гривень. Знову привезли двофазні спреї для волосся. Вони по шістдесят гривень п'ятдесят копійок двісті мілілітрів. Болгарські шампуні чоловічі триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. І також можна придбати жіночі шістдесят сім тридцять. А бальзами ополіскувачі Pantene Pro-V по сто тридцять три гривні двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Шампуні Pantene Pro-V сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Ось такі професійні шампуні, пляшки з дозатором по п'ятсот мілілітрів є два види, вісімдесят дев'ять гривень. Професійні шампуні регенеруючий вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять чотири сорок. Із цієї серії також є бальзами сто двадцять чотири сорок. Шампунь наш вітчизняний виробник для всіх типів волосся зволожуючий чотириста мілілітрів сорок дев'ять сімдесят. Є для жирного очищуючий і є універсальний для всієї родини. Знижка на шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів тридцять відсотків. сто двадцять дев'ять гривень – це найнижча ціна, що я бачив на сьогоднішній день. В інших магазинах а, вище сто сорок гривень акційна ціна. сто шістдесят п'ять гривень коштує Head and Shoulders триста тридцять мілілітрів та сто дев'ятнадцять гривень триста мілілітрів. Власники картки А Т Б можуть придбати Silver губки за двадцять шість гривень з дозатором силікону. А, до речі, всі акції та знижки до четвертого березня включно. Фарба біла для спортивного взуття Silver тридцять вісім гривень. Це у нас фарба для замші та нубуку Silver для власників карти А Т Б сімдесят вісім гривень триста мілілітрів. Розібрали усі балони запасні, а чомусь оці залишились тільки одного виду. Магічний аромат сходу, освіжувач повітря. До речі, ціна тридцять вісім п'ятдесят, дуже хороша знижка. Ви знаєте, я от е, бризнув його в цю ковпачок, мені сподобався, і я його, мабуть, візьму. Цей крем часто в магазині А Т Б зі знижкою двісті мілілітрів шістдесят дві гривні. Є оливка, є зволожуючий алоє та ромашка.
Піна для гоління Арко триста мілілітрів сімдесят три п'ятдесят, це ще хороша знижка. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів сто шість сорок. Піна для гоління Gillette двісті, навіть не двісті, а триста. триста мілілітрів вісімдесят один сорок. Мабуть, продовжили акції на зубочистки флоси «Своя лінія». Тут п'ятдесят штук, двадцять шість вісімдесят. Обов'язково придбайте, дуже хороша річ. Colgate Max White вісімдесят один сорок сто мілілітрів. Aquafresh сімдесят п'ять грамів тридцять дев'ять шістдесят. Зубну пасту Саніно можна придбати за двадцять одну гривню п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста Colgate п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень. Дуже хороша ціна на Parodontax Евкаліпта м'ята п'ятдесят мілілітрів сорок одна гривня. Parodontax ікс ель, тобто сто мілілітрів, ультраочищення сімдесят сім гривень. Parodontax комплексний захист сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят п'ять п'ятдесят. Шановні, також зверніть увагу на пасту зубну Sensodyne шістдесят п'ять грамів сорок дві гривні. А ось цю ще вигідніше придбати, це велике пакування сто мілілітрів, щоденний захист сімдесят шість гривень. І Sensodyne відбілююча сто мілілітрів вісімдесят гривень. А Sensodyne відновлення та захист сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто сім гривень. Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів, шість в одному, дев'яносто шість сорок, подорожчав дуже сильно. А такий вісімдесят шість сорок. Але є аль-, арте-, альтернатива. Є альтернатива, ополіскувач «Своя лінія» двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири двадцять. Хто полюбляє дуру тверде, особливо морські мінерали, а зі знижкою зараз сімдесят гривень. Мило дитяче з екстрактом евкаліпта двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири. Зараз зі знижкою дуру морські мінерали сорок два п'ятдесят і є ще, а, ось така оливка. Рідке мило для рук Тео чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень тридцять копійок і триста мілілітрів сорок вісім шістдесят. Ну, мабуть, вигідніше придбати зараз по акції, ось це чотириста мілілітрів. А що з цінами? Майже сто гривень доходить вже ціна в акції сорок відсотків. Гель для душу Нівея. Цей також зі знижкою сорок відсотків, п'ятсот мілілітрів гель для душу п'ятдесят гривень. Мило рідке оливка, і є ще чорна орхідея п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять тридцять. Є дуру, а є пару. Своя лінія. Дивіться, це пару іде в трьох варіантах. Раніше одне було, а тепер є і зелене, і червоне.
п'ятдесят вісім гривень. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів зі знижкою сорок п'ять п'ятдесят. Ну а далі буде жіноча гігієна. Підгузки для дорослих. Торгова марка Тена, розмір М шістсот тридцять три, розмір Л сімсот двадцять чотири, сто дев'яносто сім п'ятдесят. Підгузки трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток двісті двадцять п'ять гривень. Підгузки Хагіси нічні триста чотири гривні. Та підгузки Хагіс триста сорок дев'ять для хлопчиків та для дівчаток. Хагіс для новонароджених двісті п'ятдесят гривень майже в ціні. Підгузки Міні-Бі триста сім. Вологі серветки день у день тут сто двадцять штук, сорок три гривні. День у день диски ватні косметичні сто двадцять штук, двадцять дев'ять. Рушники паперові своя лінія двошарові, дві штуки тридцять гривень тридцять копійок. Ватні палички дев'ятнадцять гривень двадцять копійок, тут двісті штук. День у день. Власники карти А Т Б можуть придбати серветки паперові одношарові білі двісті штук за тридцять гривень. Серветки кольорові одношарові сто штук двадцять п'ять. Туалетний папір своя лінія чотири штуки з ароматом персика двошаровий тридцять п'ять п'ятдесят. Це були всі акції на сьогодні. Економних вам покупок. Всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.